Знати своїх важливо. Сьогодні я розповім вам про людей, які просто на наших очах змінюють культуру нашої держави і точно залишать свій слід в історії. Вони йшли двадцять років до того, аби їх нарешті почули, і їхня музика зазвучала. Гурт «Без обмежень», як ніхто інший, знають, що таке боротися серед російськомовних левів та виборювати своє місце під сонцем. І їм таки це вдалося.
Ваші оплески, гурт «Без обмежень».
Ви точно чули їхні «Зорі запалали»,
Зорі запалали мені, не мовчи,
«Не мовчи», «Листопад».
наш теплий листопад, наш шалений листопад.
І ми вирушили разом з «Без обмежень» до Львова та прожили з ними два дні пліч-опліч. Було нелегко, але що з того вийшло, дивіться далі.
Зараз ми знаходимося на нашому круїзному лайнері «Без обмежень». Ми якраз тримаємо дорогу на Львів, їдемо на наш секретний концерт, щоб трошки порадувати львів'ян і гостей Львова. У нас дуже весело. Якщо перевести камеру трошки в бік, ви побачите наш е- треш і хардкор. Все це можна пояснити тільки тим, що при такому об'ємі концертів всі веселощі лишаються тільки на сцену.
Однак влаштуємо ці веселощі самі і зазирнемо у багажник, аби перевірити, що возять з собою справжні рок-музиканти.
Продовжуємо невеличку екскурсію нашим автомобільним лайнером. Тут у нас знаходиться наше багажне відділення, якраз під місцями, де ми можемо відпочивати і їхати трошки лежачи. Тут зовсім трошки речей. Як бачите, тут найнеобхідніше, що треба гурту в рамках нашого туру. Тут і інструменти, і наші сумочки, навіть парогенератор. Як же ж виходити на сцену не попрасованим? Сьогодні ми навіть взяли з собою барабани. Бачите, навіть трошки видно шматок барабану. Сумочки або чемоданчики з особистими речами. Дивіться, яка красива в мене футболка. Рубашечка. Це, це моя одна з найулюбленіших рубашечок.
У нас сьогодні догляд речей, таможня. А почекайте, може там щось заборонене. Тут рація. Будь-яка професійна техніка коштує, на жаль, дороговато. Якщо скласти все це, то вийде трошки дорожче, ніж цей автобус. Гітари. Коротше, якщо це все продать, можна нормально шикануть потім.
З нашими ревізіями і час швидше пролетів, не встигли озирнутися, як вже звечоріло.
Що, сонечко вже сіло, ми вже майже доїхали до Львова. Всі трошки втомлені, голодні, холодні, але нам не звикати.
Втомлені та виснажені, але спати немає часу, адже попереду ще одна дуже важлива справа.
Ну от, майже чотирнадцять годин позаду. Це означає, що ми можемо познайомитись з нашим готелем і їхати на чек.
А поки є вільна хвилинка, не втрачаємо можливості і зазирнемо у номери музикантів та перевіримо, як живуть, з ким сплять і що їдять.
Так, пішли в номери. Ну, <clears throat> далеко не вийшло. Заходьте, будь ласка. А так ми, власне, скромненько живемо. Побачимось на чеку.
Саундчек на мові музикантів – це репетиція, підготовка до концерту. І неважливо, що на годиннику вже десята година вечора, на вулиці дощить і зуб на зуб не потрапляє. Але ми будемо грітися музикою.
Ну, власне, ми приїхали на нашу технічну секретну локацію, де наразі завершується підготовка платформи, на якій ми завтра поїдемо по Львову. Вся платформа буде рухатись дуже повільно. Ну, по-перше, для того, щоб люди могли щось побачити, почути, розгледіти. Ну і щоб ми не повбивались, поки будемо їхати по бруківці і іншим дорогам, на жаль, не ідеальної якості.
На заваді концерту не стане ні бруківка, ні погодні умови. Вдихаємо глибше, забуваємо про втому і збираємо барабани.
Трошки слизько, трошки мокро. Завтра буде дощ, да, завтра буде ще краще. Це ж Львів, щоб ми у Львові і без дощу. Та ну. Ну, це, в принципі, наша сцена на завтра. вісім метрів чистого задоволення. Значить, рукою. Все, значить, там будеш бити ногою, став там, де ці червоні. Да, приблизно. І це так. І ногою. Пам. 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 Пам.
Ой-ой, так загралися, що підспівувати нам приїхала поліція. І розмова з охоронцями порядку була непростою. Та справжні випробування на гурт чекали попереду.
Зараз. Свіжо. Щас би чайочку. Короче, це якась неймовірна жесть. Як грати поки що не зрозуміло. Бруківка – це, звісно, красиво, але в нашу концепцію трошки вона не вписується. Зараз платформа готується до технічного прогону по завтрашньому маршруту. Ага, да, думали, рок життя, тільки готель, концерт і все з цього витікаюче. Ніт. На вулиці плюс п'ять, на вулиці плюс три, на вулиці плюс два. Але завтра в день буде трошки тепліше, так що маю надію, що буде не так холодно. Я думаю, що Львів і львів'яни нас трошки зігріють, а ми їх. На годиннику пів другої, тепер лишається трошки поспати. І завтра буде всім дуже весело. На добраніч.
Втім, поспали ми недовго. Вже о восьмій ранку поїхали в аеропорт, аби зустріти там фронтмена гурту «Без обмежень». Та поки чекали, побачили не менш важливу людину для історії України.
Я сюди приїхав до львів'ян, до Франківську. Одразу ж після того, як я одужав, подякувати людей за ту підтримку, яку вони надавали мені в цей непростий час.
Можливо, побачимо п'ятого президента України на незвичному концерті гурту «Без обмежень». А от і Сергій Танчинець зі своєю дружиною.
І ми запросили багато людей, всіх охочих, і ще раз запрошуємо, ну, але вже ясно, що це пройде. І знімемо класний кліп, зіграємо гарний концерт і проведемо гарний час.
Далі почалися хвилюючі останні приготування до експериментального виступу музикантів.
Ну, поїхали.
Давай косинку жовту.
Чекайте нас в ефірі за двадцять дві хвилини.
Львів, привіт ще раз, де ви є? Друзі, це для нас такий же самий fun і experience, як для вас. Ну що, поїхали з найвідомішої, напевно, нашої пісні. Let's go!
Але і на цьому ще не все. Без обмежень приїхали до Львова, аби не просто порадувати своїх слухачів. Зараз ви станете свідками того, як створювався кліп на дуже особливу пісню артистів.
І ми вирішили зняти цей кліп саме у Львові і саме на пісню «Моя земля». Пісня про нас з вами, про людей, які живуть на цій землі, про те, що нам вона вдається втримати цю землю дуже непростими речами, смертями українських людей. А взагалі вона присвячена і вона потрапила до збірки українських пісень від українських артистів, яка називається «Так працює пам'ять». Ця збірка музична присвячена пам'яті Дані Дідіка, який загинув дві тисячі п'ятнадцятого року під час терористичного акту в місті Харкові. Люди вийшли на мирну ходу українських патріотів для того, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні, людей, які загинули на Майдані Незалежності під час Революції Гідності. І в один з моментів цієї ходи в дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся вибух, внаслідок якого загинуло четверо людей. Серед них було двоє підлітків і найменшому було п'ятнадцять років. Його звали Даня Дідік.
Концерт зіграли, кліп підзняли і зробили сотні людей щасливішими. Без обмежень. Гурт, який ми маємо знати, адже їхні імена творять історію нашої культури. І найголовніше, що все це вони роблять з любов'ю, яка потрапляє у серце кожному слухачу.
Був прекрасний вечір, прекрасний день, прекрасний концерт. Сьогодні вже пів на шосту ранку і я їду в аеропорт, тому що мені потрібно в Київ. Всім па-па. Дякую.